Час не стоїть на місці, так само, як і наше життя. Тому пропоную п'ять хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Коли я їхав в своєму автомобілі по фрівею в Каліфорнії, то помітив, як автомобіль справа переді мною почав плавно переїжджати на мою смугу, не подаючи ніякого сигналу. Коли я натиснув на гальма, то помітив, що на бампері машини цього спокійного водія на видному місці красувалася наліпка: «Коли ви молитесь, трапляється дивне». Я задався запитанням, дивлячись на безвідповідальні дії цього водія, хто міг би повірити даній рекламі і прийняти його за послідовника Христа? Хіба призначення молитви зробити нас неуважними і безтурботними? В посланні апостола Якова в п'ятому розділі написано: «Бо дуже могутня ревна молитва праведного». Якщо ревна молитва праведного є могутньою, тоді чого ми щиро чекаємо в нашому особистому житті? Молитва залежить не від таланту, наукової ступені, соціального положення, а від характеру того, хто молиться. Ми не позбавлені помилок, навіть сам пророк Ілля не був досконалим. Апостол Яків називає праведною ту людину, яка не здійснює усвідомлено гріха, а перебуває в справжній дружбі і спілкуванні з Богом. Молитва – це близьке спілкування з найдивовижнішою особистістю у Всесвіті. Міркувати в присутності Божій, щоб розібратися з кожним аспектом свого життя, в той же час, свідомо взаємодіючи з Божою мудрістю, це наша перевага, це і прийняття відповідальності за те, як ми живемо, і абсолютна чуйність до Божого керівництва без страху осуду, оскільки нам відомо, що Він не має наміру принизити або залякати нас. У спілкуванні з Господом ми можемо дивитися прямо вперед, спокійно зустрічаючи труднощі. Я вірю, що величезна сила молитви – це сила жити усвідомленим та розумним життям. Ця сила досягається не завдяки чарівній палиці, а здобувається в присутності того, хто нескінченно розумний і всесильний.
Наші молитви дієві, бо ми стаємо мудрішими завдяки спілкуванню з нашим Небесним Отцем. Будучи друзями Бога, постараємося зробити все можливе, щоб не справляти на інших людей недоброго враження. Ми не звільнені від неприємних реалій повсякденності, і ми не звільнені від необхідності включати відповідний сигнал, перестроюючись на іншу смугу дороги. Можливо, комусь слід наклеїти такий напис на бампері: «Надія є, ми все ще розмовляємо з Богом». Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що можемо спілкуватися з Тобою через молитву. Ми вдячні Тобі за всі добрі настанови, які Ти нам даєш на сторінках Святого Письма. Допоможи нам завжди бути пильними, допоможи, Господи, нам завжди звертати увагу на інших людей і нікому не створювати ніяких проблем. Благослови Слово Твоє святе в нашому житті, щоб ми могли прислухатися до Нього і могли жити відповідно до Нього. Благослови, Господи, наші сім'ї, благослови, Господи, наших сусідів, наших телеглядачів, благослови країну, в якій ми живемо, і будь звеличений і прославлений завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога сил справляти на інших людей тільки добре враження і пам'ятайте, молитва – це розмова з Богом. Уроки «Нове життя» допоможуть вам на основі Біблії належним чином сформувати ваш характер для вічності. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань і обіцяємо молитися за вас. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!